Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з гучного вереску російських пропагандистів, які повідомили про те, що буцімто Москва переграла Київ, оголосивши пасхальне перемир'я, і що нібито Путін і Трамп не залишили вибору Зеленському. Що відбувається? Давайте розбиратися. Дійсно, сьогодні о 17:00 Путін оголосив так зване Великоднє перемир'я і повідомив, що російська сторона зупиняє всі бойові дії з 18:00 19 квітня до 00:00 21 квітня. Але важливо, що російські пропагандисти, пишучи про те, що буцімто це чергова многоходовочка Путіна, що начебто Путін усіх переграв, вони чомусь не показували чи рідко показують відео з тією заявою Путіна щодо цього пасхального перемир'я. Не показують фотографії. Вони публікують якісь інші матеріали з зображенням Путіна, але не сьогоднішні. Я не полінувався і знайшов на сайті президента РФ відео, і ми бачимо, що Путін оголошував це так зване перемир'я, будучи разом з Герасимовим. Я спеціально зробив пару стоп-кадрів, щоб побачити вираз фізіономії Путіна. І ми бачимо, що Путін зовсім такий невеселий, навіть більше того, він злий. Дивиться з-під лоба і щось не видно, що він хотів би цього перемир'я, і видно, що він реально хвилюється. Ще один стоп-кадр, де знову ми бачимо реально злого Путіна. І тут навряд чи можна сказати прямо, що буцімто Путін провертає многоходовочку і що він робив цю заяву про великоднє перемир'я, начебто з такою впевненістю, з таким якимось єхидством. Ні-ні, він реально стурбований. І це не дарма, тому що він розуміє, що можуть бути наслідки. Щодо реакції з України, сьогодні пролунала офіційна заява від Сибіги, міністра закордонних справ України, який повідомив, що маємо досвід, коли заяви Путіна не збігалися з діями. Щодо заяв Путіна, то він постійно бреше, тут дивуватися немає чому. Є також заява від РНБО, де нагадали, що Росія провертала вже подібну так звану многоходовочку, і що схожа історія була у 2023 році, коли Росія оголосила різдвяне перемир'я, але сама його порушила. Щодо порушень, і міжнародні ЗМІ одразу десь через півгодини, годину почали писати, зокрема німецьке міжнародне видання Deutsche Welle, що Росія порушує перемир'я, що вона продовжує обстрілювати Україну і шахедами, що продовжуються бойові дії. Станом на 23:00 з'явилася інформація, аналітика від наших аналітиків українських Deep State, що більшість військових на різних напрямках не відчувають так званого перемир'я. А уже близько опівночі з'явилася заява від президента України Зеленського, який після доповіді Сирського розповів, що на частині напрямків немає тиші. Тобто мови про повне перемир'я, так зване, про яке сьогодні оголосив Путін, немає.
Але потрібно сказати, що уже десь через 2-3 години після сьогоднішніх заяв Путіна російська пропаганда одразу почала звинувачувати Україну. Вона почала писати, що, на жаль, перемир'я не відбулося, і що нібито Зеленський, Макрон і Стармер зірвали це перемир'я. Що буцімто Зеленський після перемовин з Лондоном і Парижем віддав два накази. Перший наказ – це стріляти максимально на всіх участках, на всіх ділянках, щоб армія Росії була вимушена відповідати. І другий наказ – всім ЗМІ України і Заходу, начебто Зеленський керує західними ЗМІ, кричати, що Путін обманув і що армія Росії не припиняла стріляти. Але, як пишуть пропагандисти, начебто Росія, починаючи з 18:00 і до цього часу, не лише не стріляє, а й навіть не відповідає. Цікаво, що в міжнародних ЗМІ з'явилися різні статті. З одного боку, лунають такі статті, що начебто Путін злякався, що він перегнув палицю, і що схоже на те, що Путін теж хоче тимчасово заморозити війну, і що вчорашні слова Трампа його налякали. Але з іншого боку, є статті, зокрема у виданні The New York Times, що насправді Путін дійсно провертає так звану многоходовочку, і що для України є небезпека. Видання пише, що для Путіна пропозиція перемир'я може досягти двох цілей: показати Трампу, що Росія робить кроки до миру, і поставити Зеленського у безвихідь. І що цей крок був розроблений через день після того, як адміністрація Трампа дала зрозуміти своє нетерпіння щодо небажання Росії погодитися на місячне перемир'я. І якщо Україна не буде дотримуватися цього так званого путінського перемир'я, то Трамп може звинуватити Україну в тому, що вона начебто протидіє крокам до припинення війни. А в свою чергу Росія може скористатися цією паузою, перекинувши свої війська на вигідні позиції. І тут ситуація наступна. Дійсно, Україна в основному зараз обороняється, і оборона України в значній мірі базується на тому, щоб не допустити скупчення російських сил. Україна уважно стежить за ситуацією, працює розвідка, в тому числі є ще допомога від США щодо супутникової розвідки. І як тільки Збройні сили України бачать, де скупчення російсько-окупаційних військ, одразу удари. І удари артилерією, і удари безпілотниками. А зараз, оголосивши це так зване перемир'я, Путін фактично отримує можливість провести перегрупування. І тут потрібно також чітко розуміти, що на перегрупування військ потрібен час. І мова йде не про день, можливо, навіть більше – день, два, три, залежно від того, який підрозділ, яка військова частина, скільки потрібно часу для того, щоб здійснити марш, здійснити переміщення. Крім того, потрібно готувати позиції. І якщо, умовно кажучи, окупанти підготувалися до певних маршів, до певних перегрупувань, і зараз, прикрившись перемир'ям, вони можуть це зробити. І для нас це з військової точки зору, безумовно, невигідно. І експерти видання The New York Times про це пишуть, що це може бути для України дуже небезпечний момент. Крім того, журналісти видання підкреслюють, що під час суботньої телевізійної зустрічі з Герасимовим Путін намагався зобразити Росію як країну, яка буцімто прагне до миру, а Україну як нібито непокірну сторону.
І Путін сказав, що ми завжди були готові до мирних перемовин, і звернувся до китайського лідера Сі Цзіньпіна та неформального клубу націй, до якого входять Бразилія, Індія та Південна Корея. Путін додав, що Росія всіляко вітає зусилля президента Трампа, наших китайських друзів, голови КНР, країн БРІКС і всіх прихильників для досягнення справедливого та мирного врегулювання. Тобто Путін, роблячи цю заяву, він намагався отримати певні вигоди такі щодо ситуації на полі бою, провернути так звану многоходовочку, але з іншого боку він демонструє, що він начебто миротворець і навіть намагається якось підіграти Трампу і ставить Україну дійсно з одного боку у невигідне становище цим. Крім того, потрібно ще нагадати, що на наступному тижні у Лондоні, і про це сьогодні повідомляли американські ЗМІ, можуть ухвалити рішення щодо повного припинення вогню. Звісно, можуть, це ще не ухвалили, але тим не менш певні сподівання у адміністрації Трампа є, раз про це пишуть американські ЗМІ, посилаючи на джерела та інсайти. Пропагандисти сьогодні, до речі, підкреслюють, що так зване пасхальне перемир'я було оголошено для Дональда Трампа, а не для припинення бойових дій, як це було з недавнім так званим інфраструктурним перемир'ям. Пропагандисти нічого не приховують, прямо пишуть, що це многоходовочка, що це спеціально для Трампа. І що ніякого припинення бойових дій не буде. Але дуже важливим є те, як відповіла Україна. Сьогодні президент України Зеленський повідомив, що якщо перемир'я дійсно запанує, Україна пропонує продовжити його після Великодня. Тиша у відповідь на тишу. Удари на захист від ударів. Якщо повна тиша дійсно запанує, Україна пропонує продовжити її не по закінченню Великодньої доби, до 20 квітня і надалі. 30 днів можуть дати шанс миру. Цей такий поворот від України, він дійсно несподіваний для Кремля. І я не дарма показував ці скріни з Путіним. Путін цього дуже не хотів, він розумів, що таке може бути. І Україна зробила саме це. Адже, незважаючи на те, що Путін, роблячи сьогоднішні такі гучні заяви, оголошуючи великоднє так зване перемир'я, він розумів, що такий поворот може бути, і що потім йому буде важко викручуватися. Звісно, Москва буде звинувачувати Україну, що буцімто Україна порушила перемир'я, і тому Росія не буде його продовжувати, але тим не менш, якщо Москва вже сама зробила так званий перший крок, то тоді будуть питання до Москви. І важелі тиску певні точно будуть. Тому спостерігаємо за розвитком подій. Друзі, а закінчимо цей випуск на таких добрих новинах. Сьогодні президент України Зеленський повідомив про просування ЗСУ у Білгородській області. Новина добра. Добра тому, що для нас це важливо не лише щодо козиря на майбутніх перемовинах, а й важливо тому, що окупанти зараз нависають над Сумською областю. Нещодавно, а саме 18 квітня, була заява від президента, який повідомив, що Російська Федерація накопичила понад 60 тисяч військових напроти Сумського напрямку.
І таким чином, просуванням у Білгородській області ЗСУ вони впливають на російську окупаційну армію, і вона буде вимушена відтягувати свої війська на Білгородщину. І, безумовно, це послаблення натиску на Сумщину. І друга, безумовно, добра новина – це те, що Україна повернула з російського полону 277 захисників. Ну а наприкінці цього випуску хочу, друзі, усіх вас привітати зі світлим святом Великодня. Нехай це світле свято принесе мир, злагоду та щастя. Христос Воскрес!